Всім привіт! З вами, як завжди, Назар, команда ProFan. І сьогодні в нас з правої сторони в синій кофті Жека і в червоній Лунін. І в нас сьогодні батл воротарів. І знаєте, за що ми будемо батлитись, пацани? За той, хто вийде в основі на матч проти Ростіка Ердені.
Пізда челендж вибрали, я їбу нахуй.
Хто з них буде краще, хто буде крутіше тащити, той і буде стояти в першому таймі. Ну, я думаю, там не буде що ловити від Ростіка, але все ж. <laughs> Дивіться, тепер я вас знайомлю з командою. Тут вся команда ProFan. І зараз хлопці будуть вибирати суперника для ударів. Ми будемо бити лонгшоти, виходи сам на сам і удари з-за спини. Відповідно, Лунін і Жека вибирають суперника один одному.
Поняв, я беру Арнольда.
Арнольд, давай. Притула. Притула. Іспанець.
Беру Олега.
Ви розумієте, яка буде заруба? Ми будемо рахувати голи. Пацикам все рівно, але вони будуть пробувати битись за свого воротника. Це буде дуже цікаво. І воротники будуть тащити, того, що мені здається, вийти за ProFan в першій грі, а такій офіційній, це буде дуже жорстко. Пацики стають на ворота, і перший челендж – удари з-за спини.
Удар був хороший.
Нічого, нічого, хорош, Жек.
Все, сітку купив тобі, блядь.
Затащив.
Непоганий удар.
Hey. Gang.
Лунін! Лунін! Стоп, я в команді Луніна чи ні? А? Лунін! Я забув просто, кого я в команді.
Pull up with my shit, ayy, whip on ice, got myself a couple chips, ayy, move so fast, I'ma hit you.
Ти сейф, я грибу.
Racks and you steady hitting licks, ayy.
Це, блядь, обов'язково ставити, я краще вже не вдарю.
На, туди!
А чого я плескаю, я, блядь? Хорош, добре, Сеню. Позор, блядь, ёб твою мать! Ту сраку, ми з крабом. Ні, ну давай, все-таки Луніна точно треба ставити в основу після цього удару, блядь. У вас вже всі вдарили? А, то все.
У нас ще один
А, що, давайте скинемося, щоб було ще.
Нам на наступну гру треба вибрати капітана. Пишіть в коментарях Пітер Крауч Кеп. Хештег Пітер Крауч Кеп.
Крауча, Крауча, туди!
Все, давай, караб є.
Лунь, за тебе, брат. Лунь, за тебе.
Що, який рахунок? Лунін виграв, виходить цей раунд? чотири три. Лунін тащить цей челендж. Я не знаю як, можемо ставити ще раз, як він тащить. Перший раунд він забирає, зараз виходи сам на сам.
Ти їблять, закрий нахуй, синок, блядь. Пососи мого, блядь, пеніса. Ви пізда челендж вибрали, я їбу нахуй.
Синок! Синок, на, блядь, синок! Синок! То бля. Бля, я не знаю, що тобі сказати, Антон.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough.
Нічого, може мені Жека заплатив.
Hey.
Блядь, сука, йобана по голові, нахуй. Я ж у цій балансі такий брейкданс танцюю просто тип.
Hey. Gang. Hey. Watch the V go zoom.
Не пішло. Все, на другий раз піде.
Дай м'яч, дай м'яч, дай
Все, лонгшоти! Третій раунд. Рахунок ви бачите на табло, хто менше пропустив, той поки що виграє. Бум!
А зараз зупиняємо відео, ставимо лайк, комент і підписуємося. І колокольчики теж. Упс.
І тут реклама! Так, пацики, йдемо провіряти, чи хтось вгадав точний рахунок матчу Україна-Шотландія. Так, от переможець. Напиши мені, будь ласка, в інстаграм. А цього разу ми відгадуємо точний рахунок матчу Челсі-Мілан. Ліга чемпіонів, п'яте жовтня, двадцять два нуль нуль. Не пропустіть. Напишіть свій prediction у коментарях. Моя ставочка два нуль. І це не дивно, тому що навіть на парі-матч коефіцієнт на Челсі в два рази менший, ніж на італійців. Тому з цього ми можемо зробити висновок, що англійська команда є фаворитом цього матчу. А ти можеш залетіти за посиланням у коментарях, забрати бонус від Паріматч і зробити свій prediction також на їхньому сайті. Того залітай, забирай бонус. Ну а ми включаємо заставку і переходимо до відео.
Челсі та Паріматч представляють сильні, швидкі, відважні. Вони готові вийти на поле і показати, на що здатні. Тепер твій хід. Заряджай улюблений клуб на перемогу з Паріматч.
Добре, Лунін! Ой-ой-ой-ой-ой! Бля, але це було дуже гарно. У нас удари зараз летять. Наразі Лунін виграє в різницю два. Тобто треба Жеці все тащити, Луніну два ще пропустити, щоб була нічия тільки. Добре! Є! Бляха, Лунін, Лунін звіздець зарядився.
You fake, you a J, stay the fuck about my way.
Я не знаю, я так люблю бити в дальній просто, але я бачу, що він відкриває тупо ближній. Я ж казав, він тупо відкриває дуже ближній. Я не знаю, Лунін вже в різниці три виграє. Ми прям тащим свого, тащим. Жека! Ой, добре, добре! Ой-ой-ой-ой-ой! Приїхали! Зараз різниця в три голи, їх троє ще не вдарило, троє нас. Луніну треба просто тащити, все в його руках, знаєте, це малесенькі долоньки.
Ще закрути, давай, давай!
Я, я, я грибу, був би гол. Ай!
These thotties, we cannot get rid of them. Leeching bitches, I swear that I'm sick of them.
Все, я вважаю, що Луніна з нього пельмені. Лунін, ходи сюди! Якщо твоя команда виграла, ти мусиш оголосити пельмень дня. Пельмень випуску. Кому пачка пельменів йде?
Я можу загально дві команди вибрати, чи тільки з моєї, що виграла?
Що, ухерів?
Пельмень дня і пельмень випуску сьогодні Крауч.
О! Крауч!
Боже, який великий.
Я вважаю, що ти заслуговує лайку. Жека, ходи сюди. Я думаю, що ти так само тащив гарно, красавчик. В будь-якому випадку мушу зауважити, що в матчі проти Ростіка будуть грати всі. Я думаю, що виходить зараз так, що Лунін буде грати перший тайм, другий тайм буде Жека грати. Я думаю, що хлопці і так не будуть мати що там робити, бо це буде матч проти Ростіка команди. <laughs> Вас коментар, лайк, можете написати, як ви вважаєте, хто все-таки сильніше ловить, хто мусить бути в основі. Ну а ми зустрінемося в новому випуску. Дякую за те, що підтримуєте канал. Па-па.
Дімон, Дімон, вже кінець відео, а ти ще лайк не поставив. Саньок, Саньок, так теж не робиться, блін. Постав відео на паузу, вже кінець. Ну, команда старається, ну постав лайк. Олег, Олег, а хулі ти, блін, лайк не ставиш? Всі поставили лайк, быстро.